Доцільно почати, мабуть, з того, що Україна зараз знаходиться в стані війни, великої війни, і ця війна ввійшла не тільки в життя кожного, а й ще й в ринок, в тому числі в ринок полімерних мембран. З ринку пішли російські виробники. Це логічно, що вони пішли, закликаємо вас не купувати нічого російського. Тому зараз на ринку ринок наш представлений європейськими виробниками. Вони дуже якісні, ми з ними активно працюємо, але ж вони всі там знаходяться десь в середньому і, скажімо так, у важкому дивізіоні ціновому. На ринку не представлено ніяких бюджетних варіантів типу, типу російських. Є в нас український виробник, але, чесно кажучи, поки що він не дотягує за якістю. Виконували в цьому році два об'єкти строго по бажанню нашого замовника, і замовник нам давав цю мембрану. Самі, чесно сказати, не звертаємося до них, тому що якістю трошки незадоволені. Але ми вболіваємо за них, ми сподіваємося, що вони наберуть оберти, вийдуть на принципово новий рівень і зроблять нам якісний продукт. Тому зараз працюємо з Європою, працюємо з Іспанією, Швейцарією і так далі. Дуже якісні мембрани, які ви можете купити у нас.